Сьогоднішньому бою участвує Бойко Якуба. І, і це непереможний боєць з Лос-Анджелеса Сараманама. Бой розпочинається. Тум-тум. Якуба починає розбіжти і вертушка. Нокаут. Три, один, два. Він встає. Він встає. Це починається продовження. Три секунди, і він встав. Якубі виходить аперкот, він угинається і двома ногами у груди. На. Він падає. Один, два, три, чотири, п'ять. Він опять устав. І тут дропкік в грудь. Він вилітає за рингу. І це сьогоднішнім стає переможцем Лос-Анджелесу і всієї України і Франції. Бойко Якуба. Є, да! Це він і ось я. <laughs>